Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Сьомий раунд має назву «Чоловік чи жінка». Ви бачите перед собою дошку. Зараз комусь з вашої команди доведеться лягти на неї і відповідати на мої запитання. Відповіддю може бути або чоловік, або жінка. Все просто. Протягом хвилини дошка буде змінювати кут нахилу. Ваша задача протриматись якнайдовше і дати максимальну кількість відповідей на мої запитання. Чіплятися за дошку руками, зубами не можна, дискваліфікую. І я, капітан жіночої команди, прямо зараз викликаю віршем. Для мене він як Ромео. До дошки піде Енлео.
Пані вчителька.
Успіху тобі, малий, успіху!
А.
Успіх може бути в тебе на сцені, але на дошці навряд.
Шкарпетки теж знімай.
Щоб я прилип?
Нічого хорошого.
Шкарпетки знімай.
Знімай, знімай, це для того, щоб ти не скоз...
Оп, оп.
Нормально, нормально, нормально.
Так, стоп.
Тримайся, все нормально, лягай.
Це так має бути.
Я не знав цього.
Так у всіх буває.
Так має бути.
На живіт, лягаєш на живіт, руками аж до сірої смужки. Угу. Увага! Час пішов. Хто з українських гімнастів був на поштовій марці С Ш А?
Е, чоловік.
Невірно, жінка Лілія Подкопаєва. Автор лісової пісні.
Жінка.
Вірно, Леся Українка. Хто створив костюм «Воїн світла», який став найкращим національним костюмом у конкурсі «Міс Всесвіт двадцять двадцять два»?
Чоловік.
Невірно, жінка Леся Патока. Хіт «Моя ніч» співає
А, жінка. А, ні, чоловік, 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 чоловік. Чоловік.
Артем Пивоваров.
Чоловік, да?
Хто на сватанні може дати гарбуза?
Е, жінка.
Вірно, французи вважають, Бог хоче того, чого хоче.
Чоловіка!
Жінка, невірно. Чиє ім'я носить торт із листкового тіста з заварним кремом?
Я не почув питання чоловік.
Чиє ім'я? Вірно, Наполеон. Хто з пінгвінів висиджує яйця?
А, чоловік.
Самець, вірно. Світилки на весіллі – це родички з боку чоловіка нареченого, невірно.
Жінки.
Власник будинку, в якому жили Том і Джері.
О, жінка.
Вірно. Хто відповідає? Стоп.
Я в шоці! Костя, але ти був правий.
У мене все. З дошки сповзає Енлео.
<laughs> Хорош, хорош, хорош. Я таке вперше бачу, він реально присмоктався і просто.
Ну, казав же Костя про пори.
Якщо б вона перевернулася, він би отак от був. Побачимо, чи хтось з вашої команди зможе так триматись. І це буде Енькі-бенькі.
Хто?
Трінчер.
Вау! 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 І є чим вчепитися. Ну. Вау! Вау! Давай, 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 давай. О, о.
Аня!
Тум-турудум-тум, тум-тум. Так, Анечка, ну дивись, зараз, коли ти станеш, воно трішечки почне качатись. Ти не бійся, воно не впаде. Тому стрибай, вставай, залазь.
Анечка, акуратно. Сейчас чуть-чуть колихнеться.
Так, є. Майже. Можеш лягати трішечки вище. Ми починаємо. Хто з телеведучих отримав найбільше нагород за всю історію премії «Телетріумф»?
Жінка.
Правильно, Алла Мазур. У кого на сорочці гудзики справа?
У чоловіка.
Правильно. Хто першим підкорив Еверест?
Чоловік.
Правильно, Едмунд Гіларі і Тенцинг Норгей. Власник шафки і півника, які вистояли в Бородянці.
Чоловік.
Неправильно, жінка Надія Сватко. Найближче до Землі карликова планета носить ім'я.
Чоловік.
Неправильно, жінка Церера на, на честь римської богині. День якого святого відзначають дев'ятнадцятого грудня.
Е, Чоловіка.
Правильно, Миколая. Якої статі була перша клонована тварина?
Я боюсь! Я боюсь! А!
Якої статі перша клонована тварина? Давай!
Чоловік!
Ні, жінка, Долі, вівця. Хто виконав пісню «Дикі танці»?
Е, Чоловік, жінка, жінка!
Жінка Руслана. На першому логотипі Apple було зображено.
Чоловік!
Правильно, Ньютон. Автор картини «Квіти виросли коло четвертого блока».
Жінка!
Правильно, Марія Примаченко. Хто придумав термін фемінізм?
Жінка!
Аня!
Вау, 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 Аня. Слухай, ну ти молодець. Ти реально молодець. Просто.
Отже, Енлео, ну, власне, класно відвиснули. Шість правильних відповідей.
Наче більше було.
Аня Трінчер, ви відповіли сім разів правильно. І перемога за дівчатами сім шість.
А я знаю нашу помилку. Наша помилка в тому, що я надто швидко питання читаю. Давайте, мужики! Давайте, пацани, мужики! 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 Мужики!
Давайте, щоб ви не стомлювались, ми послухаємо від вас бонусне запитання.
Давайте. Нас не втомлять навіть бонусні запитання. А тим паче такі. Скільки відсотків чоловіків закохалось в свою вчительку чи викладачку?
Скільки відсотків чоловіків?
О, ну, точно менше половини.
Багато? Да.
Точно. Ну, ну, це не, це такі е, одиничні випадки, правда?
Одиничні випадки, коли це все прошито такою ні, ниточкою.
Але вони були.
У вас було?
Боже.
Було. Неля Пантелеївна.
Звучить, наче вона дуже стара.
Звучить десь на сімдесят.
Ні, їй було двадцять п'ять.
Географічка.
Четвертина могла чи менше?
Да. двадцять чотири.
двадцять чотири відсотки?
Ну да, реально.
Давайте двадцять чотири відсотки. Все, четвертина.
двадцять чотири. Да. двадцять чотири.
Ми готові відповісти.
Готові.
Ми думаємо, що це трошки менше четвертинки, двадцять чотири відсотки.
Так. двадцять чотири.
Так.
Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екран.
Ой, ой-ой-ой-ой!
тридцять три. От просто тютілька в тютільку вони в'їхали у цю історію.
Один, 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 один.
От просто, просто.
Ну, якби два, двадцять.
Дівчата! Дівчата, вітаю!
Дякуємо, Ігор!
Дякуємо вам, дякуємо.
Дякуємо!
А що там перед фіналом, пане суддя?
Я вам даю бонусну тисячу гривень. Чоловікам не даю ніц.
А дулю з маком?
Не можу, бо на хліб вони будуть мастити п'ять тисяч гривень. Перед фіналом, а дівчата чотирнадцять тисяч українських гривень.
чотирнадцять. Просто мелодія душі. чотирнадцять тисяч гривень. І...
Нашій команді терміново треба зарядитись або змінити учасників. Ні-ні-ні-ні.